Так, готую піцу сонце. У мене тісто листово-дріжджове, я зробила такий круг, по центрі викладаю сир, можна взяти камамбер. У мене ось такий міні-брі. Друге коло розтачала і зараз буду тут змащувати кетчупом, посипати пармезаном. Зверху накриваємо тістом, робити такі смужечки і їх перекручувати. І запікати при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять хвилин. Тепер розрізаємо на такі шматочки шириною приблизно три сантиметри.
Подивіться, я малювала.
Молодець, Єва, молодець, дуже гарно малювала. Зараз прийде дідусь і ти йому подаруєш, так?
Так.
Тепер беремо кожну цю пелюсточку і два рази перекручуємо. І в нас виходять такі спіральки. Ось таке сонечко в нас вийшло, і відправляємо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, випікаємо приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин.
Вау! Який конь біг.
Класний пиріг?
І тут
Це піца, Євочка.
Який конь видно.
Восьминог? Який класний восьминог, ну так.
Да небо. На небо куди?
Це не, це не восьминіг, це піца.
Це піца. Вау!
Угу.
Який піца кодохом. Який класний!
Піца з ходова. Піца сонце готова. Тут ми зрізаємо вершечок, всередині розтоплений сир. І ось так відриваємо шматочок, макаємо в сир і смакуємо. Це дуже-дуже смачно. Обов'язково спробуйте. Наступне, що я готую, це буде запечена спаржа з помідорами, чесничком та пармезаном. Дуже-дуже смачненька виходить. Так, поливаємо олійкою оливковою.
Посолимо трішки. Натерли чесничок і посипаємо зверху пармезаном. Тепер відправляємо також в духовку приблизно на хвилин двадцять, температура сто вісімдесят градусів. Зовсім недавно відкрила для себе дуже смачненький сир страчателла. Ніколи його не купляла, але одного разу спробувала, і він дуже-дуже смачненький, тому сьогодні хочу показати, що я з ним готую. А готувати я буду брускети з помідором. Тут в мене можна взяти кінзу, в мене петрушка, помідори, чесночок, петрушка, солимо, обсмажуємо багет на грилі або на сковорідці і будемо давати сир і зверху помідорки. Друзі, хто не пробував, обов'язково спробуйте, це смакота просто неймовірна. Дуже просто готується, швидко, але дуже-дуже смачно і красиво.